Наші оборонці знищили склади та зосередження живої сили окупанта і відбили 9 атак на Донеччині, звітують у Генеральному штабі. Поцілили у військову комендатуру у Сватовому на Луганщині, де противник організував штаб та склад боєприпасів. Крім того, Збройні сили України відмінусували півсотні загарбників із технікою на Запоріжжі, а саме в Пологівському та Мелітопольському районах неподалік Кам'янки. Сили оборони завдали понад 20 ударів по ворожих позиціях за добу. А наші ракетні війська та артилерія накрили вогнем 40 об'єктів рашистів. Втрати інтервентів уточнюються. Українські захисники відбили атаки ворога в районах населених пунктів Веселе, Курдюмівка, Миколаївка Друге, Бахмутська, Зайцеве, Майорськ, Первомайська, Мар'їнка та Новомихайлівка. Тим часом московити продовжують тероризувати мирне населення нашої держави. Нападники 8 разів атакували ракетами, 35 авіацією та понад 120 разів із реактивних систем залпового вогню.
Внаслідок обстрілів з боку російських військ за поточну добу постраждала інфраструктура понад 50 населених пунктів. Серед них Оскіл, Слов'янськ, Сіверськ, Олександрівка, Соледар, Бахмут, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Степне, Запоріжжя, Нікополь та Очаків. Ударами по місту Миколаївка ворог намагався уразити Слов'янську ТЕС.